Доброго дня! У текстовий документ можна вставити різні графічні зображення. Для цього використовують елементи керування групи зображення ілюстрації, вкладки «Вставлення». Розглянемо кожен з них. Зображення. Для вставлення графічних зображень, які збережені на зовнішніх носіях. Зображення з інтернету за наявного підключення. Фігури. Для вставлення різноманітних ліній та фігур. Шостий клас, тема графіка. Пам'ятаєте? Smart Art. Для вставлення різноманітних схем та співвідношень. Візуалізація інформації. Діаграма. Для вставлення числових діаграм, графіків тощо. Піктограми. Для візуалізації символів чи подій. Тривимірні моделі. Знімок екрана. Це скріншот всього вікна чи області. Графічні примітиви з блоку фігури є двох видів – лінія та фігура. Об'єкт лінія характеризується такими властивостями – форма, товщина, тип, шаблон, колір. Фігури утворюються замкненими лініями. Ці замкнені лінії – контур фігури, а частина площини, яку вони обмежують – внутрішня область фігури. Внутрішня область фігури може бути зафарбована. При цьому можна використати один з п'яти способів або ефектів заливки – однорідну, градієнтну, заливку візерунком, текстурою, рисунком. З цим блоком ми ознайомилися ще у шостому класі при вивченні теми графіка. Пригадаємо, вставлену фігуру можна змінити за допомогою маркерів. Білі круглі – маркери розмірів, їх усього вісім. Круговий – обертання, жовтий – зміна ключових точок. У створеного графічного об'єкта можна змінювати значення його властивостей, тобто форматувати. До операцій форматування графічних примітивів належать змінення форми і розмірів об'єкта, кольору, типу та шаблону лінії його контуру, кольору й ефектів заливки тощо. Для форматування графічних примітивів зручно користуватися елементами керування тимчасової вкладки «Формат», яка з'являється на стрічці під час виділення графічного об'єкта. Під час виконання деяких операцій форматування застосовується динамічний перегляд результатів форматування, тобто достатньо просто підвести вказівник миші до потрібного об'єкту. Звертаємо увагу на те, що для різних ілюстрацій набір команд у вкладці «Формат» буде відрізнятися. Якщо деякі операції редагування або форматування потрібно виконати не з одним об'єктом, а з кількома, то для прискорення роботи слід виділити групу цих об'єктів і виконати потрібні операції для всіх об'єктів групи одночасно.
Виділення групи графічних об'єктів у Word відбувається при натиснутій клавіші контрол з використанням миші, аналогічно до виконання подібної операції з об'єктами файлової системи операційної системи Windows, папками, файлами, ярликами. Крім того, для виділення групи графічних об'єктів у деякій прямокутній області малюнка використовується кнопка «Вибрати об'єкти», яка розташована на вкладці «Основне» у групі редагування в меню команди «Виділити». Вибравши цю кнопку, потрібно виділити прямокутну ділянку документа, і всі графічні об'єкти, які повністю потрапили в неї, будуть виділені. Зауваження. Під час вибору цієї кнопки вмикається режим виділення графічних об'єктів, і опрацювання текстових об'єктів документа в цьому режимі неможливе. Скасувати цей режим можна повторним вибором цієї самої кнопки або вибором будь-якого місця в тексті документа. Для того, щоб група виділених об'єктів сприймалась як єдине ціле, ці об'єкти потрібно згрупувати. У подальшому всі операції редагування або форматування будуть застосовуватись одразу до всіх об'єктів групи. Таке групування проводиться, коли створення малюнка завершено. Виконання операцій групування здійснюється таким чином. Перше. Виділити потрібні графічні об'єкти зображення. Друге. Вибрати на вкладці «Формат» у групі «Упорядкування» команду «Згрупувати» або рядок контекстного меню. Третє. Вибрати команду «Групувати». Після групування зберігається можливість виділити будь-який окремий об'єкт і виконати над ним деякі операції. За потреби об'єкти можна розгрупувати або перегрупувати, використавши відповідні операції команди «Згрупувати». Інколи для правильного відображення графіки об'єкти треба упорядкувати. Пригадайте багатошарове зображення, шостий клас. Для цього призначений окремий блок «Упорядкувати» у вкладці «Формат». Основні дії наведено в таблиці. Отже, дія розташування потрібна для вибору розміщення об'єкта на сторінці документа. Перемістити вперед для переміщення об'єкта у верхній шар багатошарового зображення. Дія «Перемістити назад» потрібна для переміщення об'єкта у нижній шар багатошарового зображення. Обтікання текстом для вибору способу обтікання об'єкта текстом. Вирівняти для вибору способу взаємного розміщення об'єктів групи на сторінці. Групувати для вибору операцій над групою об'єктів. Повернути для вибору операцій повертання та відображення об'єкта. Два наступні уроки ми проведемо, виконуючи практичну роботу. Тож до нових зустрічей на уроках інформатики.